Добрий день, шановні студенти! Вас вітає старший викладач Сумського державного університету кафедри адміністративно-господарського права та фінансово-економічної безпеки юридичного факультету Колеснікова Марія Вікторівна, кандидат юридичних наук, дисципліна адміністративний процес. Перш за все, необхідно з'ясувати соціальне призначення адміністративно-процесуального права. Перш за все, це встановлення юридичних фактів, що мають значення при вирішенні питання про право, наприклад, це отримання будь-яких льгот. По-друге, це які виникають ті норми, ті соціальні відносини, які регулюють щодо виникнення і поновлення порушених прав. Це, наприклад, позбавлення права керування транспортних засобів. По-третє, це ті, які пов'язані з реалізацією суб'єктивних прав і обов'язків фізичних чи юридичних осіб. Це, наприклад, отримання ліцензії. Щодо оскарження рішень, дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень. І останнє – це ті, що пов'язані із застосуванням заходів адміністративного примусу, наприклад, це арешт на майно. Предмет і метод. Адміністративний процес – це урегульована нормами адміністративно-процесуального права система відносин щодо визнання, забезпечення, реалізації і захисту прав, свобод та інтересів фізичних та юридичних осіб. Предметом адміністративно-процесуального права є система суспільних відносин, які виникають між органами владних повноважень чи їх посадовими особами з одного боку та фізичними і юридичними особами з іншого боку, щодо визнання, реалізації, захисту і законних прав і інтересів особи та держави. Методи є імперативні та диспозитивні. Принципи адміністративно-процесуального права. Існує дві групи принципів. Перша група – це принципи адміністративно-процесуального права, це верховенство права, верховенство закону, забезпечення і охорона інтересів особи та держави. Друга група принципів – це принципи адміністративного процесу. Наприклад, це функціональні, це гласність, обов'язковість виконання прийнятих рішень і організаційні, рівність учасників перед законом. Існує класифікація суб'єктів адміністративного процесу. І ознаки суб'єктів адміністративного процесу – це соціальні та юридичні. Класифікація учасників процесу. Особи, які розглядають справу, це ті органи публічної влади, які мають право розглядати справу, та адміністративні суди. Друге – це особи, які захищають свої права. Наприклад, це будь-які суб'єкти звернення та позивач. Особи, які захищають права інших осіб, це представництво за законом та за договором. І особи, які сприяють адміністративному провадженню або судочинству. Це, наприклад, експерти, перекладачі, адміністративні провадження та їх види. Адміністративне провадження – це система нормативно регульованих, якісно однорідних процесуальних дій учасників адміністративного процесу.
Існує три види провадження. Перше – це провадження у сфері управління. Це, наприклад, за заявою чи за скаргою суб'єкта звернення. Другий вид провадження – це провадження з адміністративного судочинства. Це розгляд адміністративних справ з адміністративними судами. І останнє, третє вид провадження – це адміністративне деліктні провадження. Це розгляд і вирішення адміністративних справ, пов'язаних із вчиненням адміністративного проступку, а також притягнення до адміністративної відповідальності. Існує в адміністративному процесі два таких поняття, як адміністративна юрисдикція, це встановлена чинним законодавством компетентність органів публічної влади або їх посадових осіб здійснювати свої функції у сфері публічного управління, і вони мають право розглядати будь-які адміністративні справи у визначеній адміністративними актами адміністративно-процесуальній формі. І адміністративна юстиція – це діяльність судів, саме судів щодо розгляду і вирішення адміністративних справ, які пов'язані з захистом прав, свобод та інтересів. Бажаю вам успіхів у навчанні. Дякую за увагу.
Так.